двадцять восьмого квітня у селищі Богородичне Слов'янського району відбувся майстер-клас із виготовлення червоних маків. Захід відвідали представники районного центру дитячої творчості, а також волонтери студентського та учнівського братства. Напередодні школа та братчики вже почали плідно співпрацювати. У школі вже створена власна учнівсько-волонтерська група. Маленькі активісти наводили чистоту на території Святогірського національного парку. У заході брали участь близько чотирьох десятків учнів школи та їх вчителі.
Я так надію, що ми так будемо і далі співпрацювати. М, Якісь результати гарні там будуть.
Минулого разу представники студентського братства розповідали про свій досвід громадській діяльності. Сьогодні ж педагоги Богородичанської школи вирішили поділитись своїми знаннями та вміннями. Братчики разом з учнями вчаться виготовляти червоні маки. Такі саморобки діти виготовляють вперше.
Мы используем атласную ленту зеленого цвета и красную, тоже атлас, атласного цвета ткань.
Мы делаем маки, это символ э, победы.
Очень вдохновляет, и все получается.
Червоний мак – символ пам'яті жертв Першої світової війни. Згодом цей символ почали використовувати в знак пам'яті жертв усіх військових конфліктів, починаючи з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Педагог-організатор Світлана Тітова працює у школі понад дванадцять років. Свято перемоги завжди шанували у родині педагога. От і сьогодні до такого заходу Світлана підійшла особливо. Бойові зіткнення тривають і в наш час, тому свято зі сльозами на очах в будь-якому разі дещо сумне.
Больше грустное настроение, не праздничное, а именно грустное настроение. Сценарий уже, уже, сценарий уже готов, мы готовимся уже с детворой. Дети настроены петь песни.
Оцінили майстер-клас і працівники районного центру дитячої творчості, які разом із дітлахами виготовляли штучні маки.
Это действительно очень свято, это очень вдохновляет, придает патриотизма, оптимизма. Я надеюсь, что благодаря таким людям у нас все будет хорошо.
Море позитива, э, интересно. І думаю, що такі заходи треба проводити.
Як зазначають волонтери студентського та учнівського братства, набуті знання вони охоче передаватимуть далі у своїй діяльності. Та й взагалі від майстер-класу отримали купу позитивних емоцій.
От ми з Артемом, да, ми вже там якось навчилися їх робити, там покажемо нашим активістам Слов'янську і будемо далі робити зі своїми активістами, та може там десь в школі теж покажемо, щоб вже на восьме-дев'яте травня ми вже виходили з такими красивими, дійсно класними маками.
У селищі Богородичне наразі проживають три ветерани Другої світової. З жінками-фронтовичками постійно підтримують зв'язок діти та вчителі. За вікном сільської школи те, що нагадує про події сімдесятирічної давнини. Справа від будівлі братська могила. Більшість тих, хто в ній похований, походить із селища Богородичне. Трохи далі пам'ятник скорботній матері. В цій могилі поховано понад півтори тисячі визволителів.
Село освобождали очень тяжело, дважды. Здесь очень-очень много людей полегло.
И поскольку начинают постепенно открываться старые архивы советской армии, даже в России, начинают люди находить своих погибших родственников.
Тут поховані українці, росіяни, білоруси, казаки, туркмени та інші представники народів колишнього С Р С Р. Родичі цих воїнів і сьогодні крізь роки знаходять тут своїх близьких. Крізь море тюльпанів видніються нещодавно встановлені пам'ятні плити. Місцеві постійно беруть участь у заходах із вшанування визволителів землі Донбасу. Наразі до них приєдналися і переселенці. В заходах беруть участь як дорослі, так і найменші.
Даже второй класс пришел, две девочки, мы просили малышей не надо. Они так хотели, что родители их отпустили. Говорят, мы так хотим убирать, мы пойдем на память. <laughs> При- Пришли две куклы, с ними, мы с ними возились, да.
В дві тисячі другому році на цьому ж місці було перепоховано п'ятдесят два воїни радянської армії. Останки загиблих продовжують знаходити і донині. А в ста п'ятдесяти кілометрах йдуть бойові дії і сьогодні. Тому, тримаючи в маленьких руках червоні маки, ці діти жадають одного – скорішого миру на землі Донбасу.